Дорогі мої молодші друзі, сьогодні ваш знаменний день, коли ви отримуєте видатний статус студента університету. Я хочу вас привітати від імені наглядової ради нашого славного університету. Сказати вам про те, що сьогодні відкривається дуже важлива, чудова сторінка вашого життя. Повірте мені, пройдуть десятки років, але ви будете згадувати як найкращі хвилини, години, місяці, роки свого життя, знаходження в цих чудових стінах, в стінах університету, де ви зараз знаходитесь, який весь вас приймає, обіймає, який вам дасть путівку в велике наступне життя. Дорожіть званням студента Університету митної справи та фінансів. Отримуйте знання по максимуму, набувайтеся досвіду, дорослішайте і впевнено дивіться в майбутнє нашої рідної країни. Воно буде світлим і воно буде радісним саме завдяки вам, тому що ви і є майбутнє нашої рідної батьківщини. Щиро вас вітаю!